Василь Сухомлинський, «Що посієш, те й пожнеш». Одного разу до нас прилетіли голуб і голубка. Сіли на ґанку та й воркочуть, ніби дивляться на мене і щось просять. Я поліз на дах, відчинив маленьке віконце. Голуби заховались в нього, я виніс їм зерна, вони поклювали і знову сховались у віконці. Наступного ранку я знову погодував їх і поставив коритце з водою. А потім було так: коли погодую, а коли й забуду. Більше було таких днів, що я забував погодувати голубів. Вони сидять на ґанку, дивляться на мене, а я все кудись поспішаю. Коли це йду, а голуб летить наді мною, немов збирається на плече мені сісти. Я думав, що голуб грається, і не здогадався, що йому їсти хочеться. А то якось уранці бачу, голуби сидять на подвір'ї в сусідів, і маленька дівчинка Оля годує їх. А батько ставить на стовпці маленьку хатку, голубник. Боляче мені стало. Кликав я голубів, кликав, але вони більше до мене не прилетіли. Поселилися в голубнику, Оля щодня годує їх і вранці, й увечері. Вони полюбили дівчинку, сідають їй на плечі, даються в руки. Що посієш, те й пожнеш, говорить наше українське прислів'я. Посіяв байдужість — пожав зневагу. Птахи зневажають тих, хто байдужий до них.